Тобі небесні хори співають, тобі всі люди пісні посилають.
Погонська Богородиця сіяє у Карпатах, Погонська Богородиця у синьо-білих шатах, з простреленими пальцями, з Ісусом на руках, з ікони задивилася на всіх присутніх нас. Погонська Богородиця присутніх благослов, на щастя й на здоров'я, на радість, на покров.
О Мати Божа, Діво чиста, до Тебе нині ми прийшли, бо Ти єдина в світі, найлюбіша, на небо шлем свої пісні і молитви.
Матінка світу виконують хор Діти світла.
Крізь усю дорогу до села і міста несла допомогу матінка пречиста, заглядала в хати, де хворіли діти, знала Божа мати, як їм догодити. Заглядала в хати, де хворіли діти, знала Божа мати, як їм догодити. Уставали з ліжка діточки здорові, бралися до книжки, до розваги знову. Матінка пречиста дітям помагала, до бажання й хисту сили додавала. Матінка пречиста дітям помагала, до бажання й хисту сили додавала. Берегла від лиха, від каліцтва й болю, лагідно і тихо скріплювала волю. Тож раділи По селу і місту, як же не хвалити матінку пречисту, тож раділи діти по селу і місту, як же не хвалити матінку пречисту.
А ми тобі, пречистая, довірили серця, що в боротьбі нам вистоять до світлого кінця. За Україну зболену помолимось в путі, з чудесною іконою підемо по житті.
Молитва за Україну.
Матінка земля, в нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я зійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Захисти нас, Боже, від лихої долі і роди доволі, житечка на полі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я зійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я зійму до неба крильця рученята, Помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Ти сина Бога нам зродила, о мати, молимось тобі, ти тяжко за гріхи наші терпіла із своїм сином, що був на хресті. Пісня «Свята Марія».
Ти вибрала шлях той сама, бо віра тебе так вела, що раю земного нема, що раю земного нема, життя ти своїм довела, довела. Свята Маріє, свята Маріє, усі ми грішні, а ти одна. Свята Маріє, свята Маріє, для нас ти Божа, душі одна.